лідер північної Кореї Чен Ін збирається до Китаю. Обидва планують відвідати наступного тижня військовий парад, який має відбутися у Пекіні, присвячений річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. Про це повідомили у МЗС Китаю на парад загалом запрошені 26 іноземних лав держав і урядів. Як заявив заступник міністра закордонних справ Китаю, парад в Пекіні відбудеться наступного тижня та стане однією із ключових міжнародних подій. У Китаї, це буде точно символічно. Там точно захочуть щось передати світу, Вашингтону, Брюсселю Зараз про ці натяки або відверті заяви ми поговоримо, але згадаємо, звісно, і ніч сьогоднішнім. З нами вже на прямому зв'язку. Дипломат, міністр закордонних справ України у попередніх роках, керівник центру дослідження Росії Володимир Грицько. Пане Володимир, я вас вітаю. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Рома вітаю сладно. Ради так само бачити вас, наших шановних глядачів. Доброго дня. Пане Володимире, окрім того, що ви знаєте іноземні мови, ви ще знаєте мову дипломатії, а отже, допоможете нам неосвідченим розібратися, чи можна сьогоднішню ніч сприймати як певний, певну відповідь, певну реакцію, і те, про що дуже любить говорити Дональд Трамп, та, що він побачить, чи Москва хоче перемовини завершення війни. Чи тут ми побачили, що Путін поставив крапку? Все, про що ви говорили в Вашингтоні, все про що ми говорили на Алясці стосовно війни, немає значення. Я буду далі воюва і вбивати Ну, знаєте, Олена ну не применшити свої можливості. Все-таки ви теж знаєте не тільки іноземні мови, але і дипломатично не гірше І я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що йдеться про черговий публічний ляпас з боку Путіна, Трампу, і це вже не бачити ну просто неможливо. От дивіться, але, але дивіться на реакцію. Її немає. Нема всі сказали, ну всі адекватні люди, всі адекватні лідери і так далі. Написали, сказали, висловили співчуття і таке інше. А, а з Вашингтону щось поки що ні гугу, як кажуть, як в води в, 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 в рота набрали. Я не знаю, може я щось пропустив, але щось мені здається, що поки що Трамп не вийшов з якоюсь різкою заявою, і не сказав, що це вже те, що. Ну, перевершує все, все можливе, і мій терпець нарешті увірвався. Ну, не знаю над чим вони зараз там думають, над яким способом ще раз, мабуть, допомогти Путіну зробити вигляд, що нічого не сталося. Ну ви ж теж бомбите російські НПЗ. Ну от вам прилетіла відповідка. я думаю, що десь приблизно так скоро виступить Вітков. Чи хтось ще там кого там підберуть для? Ролі е, цієї знаєте такої собі звукової мочалки, яка буде щось там квакати і, і, і розповідати. Е, ну бо знаєте, вже е, з того, що відбулося, е, можна було б тисячу разів зробити висновок, і цей висновок є очевидним і лежить на папері. Але з якихось причин е, Трамп не хоче цього висновку робити. І от справді це має бути останньою краплею. Давайте дочекаємося. Ну, в Вашингтоні ще не так, скажімо, пізно ще півдня робочих є, так що, може, спроможуться на щось, ну, будемо чекати. Ну, ви абсолютно праві, пане Володимире. Тому що це ж не просто про інтуїцію, та а про те, що в нас вже був досвід, що коли в нас була фантастична спецоперація Павутина, то Дональд Трамп каже: Ну, все, ну, все чекайте, буде, буде відповідь, по вам будуть бити, бо ви самі винні. Зараз є єдина що позиція кіта Келога. все ж таки він є теж спецпредставником Дональда Трампа, який сказав, що Київ зазнав. Від Росії Росія здійснила другу за величиною повітряну атаку, використавши 600 безпілотників та 31 ракету цілі. Не солдати та зброя, житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів місії ЄС та Великої Британії, а також мирних жителів. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент США так написав Кіткелов в своїй соціальній мережі. Але здається, пане Володимире, що говорити про санкції, про покарання про озброєння ну це було б наївно з мого боку. Знаєте, це робить він, а я зрештою не знаю. А про що мені питати експертів? Якщо ми з вами заздалегідь знаємо, що він більше симпатизує Путіну. І не ясно, як це виправити. От в цьому якраз і е, головна, е, головна заколика. дізнатися, чому він так е, симпатизує Путіну. Е, я от, е, рекомендую всім е, нашим шановним глядачам і експертам просто е, читати спогади тих людей, які працювали з е, Трампом. І от е, е, я рекомендую всім, хто хоче. Троєчки зрозуміти, що таке Трамп і як він діє, почитати спогади Болтона, який у нього працював в першій каденції, ну недовгий час, правда, радником з питань національної безпеки. І от у нього там є цікаві подробиці, і він пише, що як тільки мова десь на якихось на заходах чи під час того, що там була вузька якась нарада найближчих. Радників Трампа заходила про Росію, Трамп відразу переводив тему на щось інше, і він каже: це справді було надзвичайно цікавим спостерігати, ну тому що ну це наштовхує на якісь думки, на якісь висновки, на якісь можливо підозри. Ну на жаль, у нас немає поки що того, щоб сказати так: це якась закономірність, це якась залежність. Але е е аналіз того, е як Трамп реагує на всі злочини Росії, мене особисто підштовхує до думки, що справді щось таке є, і це щось е і стримує його від адекватних нормальних е рішень, які вже давно мали б бути застосованими. А застосовувати Трампу є що? У нього повна кишення, як він любить казати, карт. І карти там явно не на шісточки, там, знаєте, козирні тузи. І він це може зробити дуже швидко і дуже ефективно. Але чекаємо Олено до вечора, Вашингтонського щонайменше. Пам'ятаю пане Володимире, як вже після президентських виборів оточення Трампа і багато американських експертів говорили: ну дивіться, там можливо буде не так добре і не так позитивно для Києва, м'яко кажучи, президентство Трампа. Але от Китаю, взагалі, хана от просто від Пікіну не залишить нічого, навіть пекінської качки. Ну така буде політика жорстка. Ну а на сьогоднішній день це те, з чого ми починали. Що справді готується парад. Там вже говорять і про те, що буде спеціально озброєння демонструватися, яке може долетіти. Іти до сполучених штатів Америки вдарити по Вашингтону, вочевидь і коло друзів. Дзіньпіні, йому буде дуже приємно бути оточеними цими лідерами. Там ж не тільки буде Кім Чін Ін і Путін. І звісно, він в своєму Пекіні подумки буде надсилати ще й вітання Дональду Трампу. Що дивись? Закінчилася оця гігімонія, вплив Сполучених Штатів Америки. Тепер буде все зокрема і так, як захочемо ми. І реакція якоїсь дій, і отут якраз здається, що карту Дональда Трампа не так багато лишається проти Пекіну. Чи ці події Вересневі, пане Володимире, будуть важливими для світу? Ну, ви праві, Олена в тому, що безумовно всі влаштує собі політичний бенефіс. Це будуть, знаєте, петарди, будуть червоні доріжки, будуть барабани, марширування і тому подібне, і так далі. І це правда. Всі прийдуть подивитися, який Китай є могутнім, який він є великий, непереможний, і таке інше, і таке інше. Але це я думаю, що зовнішня частина цієї п'єси, бо за цими політичними красивостями. Ну насправді не так все красиво, ну якщо так бути відвертим. Дивіться так, приїдуть його васали, прийде Путін, приїде Кім Чен Ін. Ну, власне, і все. З тих, хто стоїть на задніх лапах і виконує те, що хоче всі. Так, ви скажете так, дивіться, але ж буде там і моді. Правда, буде моді. Але сказати, що між Китаєм і Індією починається етап. Кохання, яке перейде невідомо в що ну я би не, не ризикнув, тому що, хоч і американці зараз тиснуть на Індію, але м, думаю, що е, між ними, між Китаєм і Індією настільки глибокі протиріччя і настільки вони е, бачать одне в одному великого конкурента, що йти на цю любов, думаю, у них просто ніяк не вийде. А все інше, це е, знаєте, як у нас колись казали на підтанцьовці. Тобто так будуть країни, які щось десь колись якось можуть е, сказати, проявитися, але е, вирішальної ролі вони не грали і грати ніколи не будуть. І ви знаєте, в цьому контексті я весь час повторюю одну ту саму думку: що станом на зараз склалося три глобальні центри сили: це Європа, це Америка і це Китай. І ці три е, е, оцей трикутник. Він настільки сильно, так би мовити, збитий, що одна частина не може грати проти двох інших. І таким чином всі вони взаємозалежні. І всі вони можуть існувати лише разом, ну, якісь безумовно протидії в якійсь боротьбі, але разом разом з цими двома іншими. Чи може існувати Китай, якщо Європа і Америка об'єднаються проти Китаю, ні, не може, і він про це говорить абсолютно щиро. Хоча зазвичай щирості в китайській позиції ніколи не було і, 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 і не має бути, але тут уже, мабуть, прорвало, коли Ван і говорить, нам треба, щоб Росія продовжувала війну, тому що нам це вигідно інакше США піде проти нас з відкритим забралом, і нам вибачте на слові хана. А що е американці е можуть просто знехтувати Китаєм? Ні, не можуть, тому що вони економічно взаємозалежні. А що Європа не те ж саме? Абсолютно теж саме. Тому зараз знаєте, за цими е парадами, фірверками, там парадами і, і всім іншим е криються дуже серйозні економічні інтереси оцих трьох ключових груп. Слава Богу, ми дуже скоро доєднаємося до цієї європейської глобальної сили і будемо її частиною. А Росія, там всі ці інші е, брікси, вибачте, шмікси і так далі. Це антураж, це те, що ну, так чи інакше буде е, десь там е, на, на, на слуху, але без будь-якого практичного е, значення, тому що об'єднати всіх проти Америки ну, не вийде. Трамп е сказав, дорогі мої друзі, ви хочете проти долара? Прекрасно. Я вам влаштую пускінну мать і влаштував. І тільки одна погроза е припинила всі розмови про дедоларизацію. Ну, от е один маленький, але дуже конкретний приклад. Тому але я би не став би пере е перебільшувати значення цього на саміту, який там відбудеться. Там же ж буде ще і шос. Е от, не тільки двосторонка і так далі, але е, думаю, що е, нам з цього треба зробити висновок: що чим швидше ми станемо частиною цієї європейської сили глобального характеру, тим краще буде і для Європи, і для України. Та цікаво, вийшло, пане Володимире, що життя китайських хлопчиків набагато важливіше, аніж руських мальчиків. і Саме їх кидають під ніж. Але все ж таки в контексті нашої розмови я хочу вам подякувати, що все одно та ви завершуєте нашим майбутнім долученням до європейського союзу. Сьогодні якось мені принаймні можливо через недоспану ніч дуже важко фантазувати, яким буде наше майбутнє, де ми будемо. Але ви внесли дуже правильний оптимізм. і Я сподіваюся, що він передасться і нашим глядачам у тому числі. Дякую, пане Володимире, за те, що ви долучили до нашого ефіру і за цю бесіду дипломат, міністр закордонних справ у попередніх руках, керівник центру дослідження Росії Володимир Гризко друзі був з нами на прямому зв'язку.